Привіт! Сьогодні з вами, як все, как бы. Ну, коротше, ви поняли, та як все. І сьогодні я вам покажу, як зробити футболочку. Перше заходимо в Google і пишемо футболки Roblox. Зображення. І у вас тут випадають всі футболки Roblox. От нажимаєте на ось ці от футболки, типу наклейки. І тут у вас є всякі наклейки. Наприклад, хочете, можете таку навіть. Силача можете ось таку. Ще ви можете, ну, коротше, яку-небудь вибирайте собі футболочку. Далі заходите в галерею. Нажимаєте ось тут от зверху. І вибираєте свою фоточку. Зберігаєте її і виходите назад. Далі заходите в Roblox. І далі ви просто гортаєте там, де вам пише More, отаке от. Заходите сюди. Далі гортаєте в самий низ і, ну, коротше, там, де коли не буде писати ось таке от і ось такий от значок. Заходите на це. Далі нажимаєте ось сюди. І далі нажимаєте на ось цю стрілочку, там, де пише Краренір. Коротше, я не вмію читати. Далі заходите ось сюди от на друге. Вас вибиває сюди. Далі нажимаєте на ось це от. Ось. І нажимаєте далі просто, якщо ви вже зробили кофточку, ну, коротше, на coin чи що там, коротше, зараз. І далі заходите ось сюди. І заходите, нажимаєте, коротше, на таке от біле. Далі ви просто нажимаєте ось сюди.
І вибираєте свою фоточку в Роблоксі. Гортаєте самий низ і не, ну, не самий низ, доки не появиться, закінчиться цієї рисочки, цієї циферки. Коротше. Нажимаєте далі ось сюди на синю кнопочку. Ладно, гортаєте низ і самий низ і натискаєте на кнопочку таку. І все, ваші оцих от два чекають вас. Коротше, каре далі знову сюди і заходите на свій аватар. Ось сюди і далі. Коротше, сюди, і у вас тут вроді має появитися якась кофточка. Або коінт. Почекайте зараз, може, я не туди зайшла. Ладно, я все зроблю спочатку, попробую зробити. Вдруг, как бы, я не на то нажала, напевно, що. Може, це? Все, я сохранила її. І, ну, коротше, просто мені вже якось такі ілюзії, то що не попадаються. І ось, коротше, результат. Зараз я зроблю скін під нею, і все буде чітко. Ну, все, такий от у мене скінчик вийшов. Ну, ось такий от скінчик, коротше, вийшов. І скоренько зробила скінчик, і все. І в мене вже виходить, тільки мені потрібно колір поміняти, бо бачите, тут от таке от. <laughs> Ну, все, кольора сочетаються там. Потрібно, думаю, що темніше зробити. А, та, вже сочетається дуже прям добре. Дуже добре, що вони сочетаються. Ну, чекайте. О, все, вже сочетає. О, все. І итог, ось такий от у мене скінчик вийшов. От просто модель. Модель. Коротше, потім поміняю волосся, не знаю, на які.
Ось. Коротше, якісь волосся тоді получу. Хоча ні, стоп, в мене є свої, как би, волосся такі, знаєте. Зайду сюди, найр. Ну, коротше, такі от волосся є. Думаю, вони не підходять. Хоча ні, не підходять. Ні, вони все-таки не підходять, так що я візьму свої волосся. Отдам. Не знаю навіть, які підійдуть. О, давайте такі от візьмемо і думаю, що такі. Ну, коротше, я буду такою маленькою, такою, знаєте. Я наділа таке от лице. Думаю, хоча б, ну, воно зараз модне. Как би я не шучу, воно зараз real модне. Коротше, таке от вийшло. Вот так от. І просто <laughs> трошечки, знаєте, прихватило мене трошечки. Вот, дивіться, яке лице є. Ладно. Я би такі бантики взяла, якщо б робокси були. Но все равно ні. <laughs> Так, коротше, я хвастаюся просто своїм скіном. Мені він дуже подобається. Всім пока-пока.